Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розкажу про Стрітення. Це свято, яке святкують у лютому. Весна зустрічається з зимою. А ще це релігійне свято. Кажуть, цей день маленького Ісуса вперше принесли до великого храму в Єрусалимі. А ще люди в цей день всі йдуть до храму і святять стрітенські свічки, які мають дуже велику силу. Вони оберігають дім від всяких бід, від негод і, звичайно, від хвороб людей. Також святять воду, але найбільш цілюща вода – це та, яка взята з криги або із бурульок. Вона дуже корисна і захищає також від повеней. В цю ніч люди виставляють зерно в тарілці на вулицю. Якщо покриється росою, то буде урожай. Ось такі всякі є прикмети. Зима, звичайно, гарна пора року, але пташкам і звірятам важко жити. Пташечки з нетерпінням зустрічають, коли ж ця весна вже нарешті прийде й поборе зиму. Бо зимою їм навіть важко не те, що поїсти, а напитися води. Вона просто замерзає на лід, але коли лід розтає, то, звичайно, пташкам весело. Ось подивіться, як виглядає годівниця взимку. Добре, що вона накрита. Снігурі ось шукають також собі їжу. Вони їдять ягоди на кущі обліпихи. Звичайно, і звірі теж уже втомились від зими. Вони їдять свої останні запаси. А зайчик уже мерзне на тому снігу так, що у нього одна мрія – скоріше б ця весна вже поборола зиму. І нарешті він би зняв свою білу шубку, в якій він знаходиться зимою, і надів уже іншу, весняну. Зайчик мріє про квіти, про луги, про тепло, так само, як про це мріють і люди. Бачите, дівчинка чекає перших квітів. А діти в садочку також хочуть пришвидшити весну, дарма що за вікном сніг, а на підвіконнях в них вже ростуть городи, якими вони милуються. Отже, Стрітення обов'язково відбудеться, і обов'язково весна вижене вже цю холодну зиму, бо десь під снігом вже вона тихо дихає.
А ще в народі кажуть, що якщо на Стрітення півень води нап'ється, то на Юрія віл напасеться. Тобто, якщо буде відлига, то в травні, коли буде свято Юрія, вже буде багато трави, можна буде випасати вже худобу і навіть косити сіно. Ось така прикмета. І, звичайно ж, потім розквітуть сади, квіти і, звичайно, народиться нове життя. Весна обов'язково переможе.